Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ми вже готуємо грядки для посадки озимого часнику. І у цьому відео я вирішила розповісти вам про 6 місць, куди не треба садити озимий часник, оскільки це суттєво впливає на врожай. Багато городників не знають щонайменше про 2 таких місця і регулярно роблять одну й ту саму помилку. А правильний вибір місця для часнику – це вже половина успіху. Цей фактор сильно впливає на врожайність культури, тому треба поставитися до цього питання відповідально. Отже, перше місце найнебезпечніше для посадки озимого часнику. Якщо ви його оберете, то гарантовано позбудетеся більшої частини потенційного врожаю вже на старті, тому що у зубчиків не буде навіть шансу дожити до весни. Це місця, низини і усі, в яких накопичується вода під час осінніх дощів і весняного таяння снігу. Пам'ятайте, озимий часник потрібно висаджувати на височинах, звідки швидко скочується уся вода. Від того, наскільки сухо зубчикам, багато в чому залежить їхня схожість навесні. Якщо у вас ділянка підтоплюється, то дуже раджу облаштувати високі грядки з гарним дренажем усередині. Як дренаж я використовую зрізані гілки дерев. Вони поступово перегнивають та збагачують ґрунт. Друге місце найневдаліше, оскільки вимога до освітленості часто наполегливо ігнорується більшістю дачників. І ось начебто усі умови дотримано, але грядка розташована в тіні. І все, наступного року зубчики будуть дрібними та блідими. І шанси на розвиток хвороб у них різко збільшуються. Тому завжди обирайте для посадки тільки добре освітлені місця, на які не падає тінь протягом усього дня. Виправити цю помилку навесні вже буде неможливо, якщо тільки пересаджувати часник на нове місце.
Even though something is technically edible, you have to be mindful about what Okay, so
Третє місце теж невдале. Це грядки, на яких росли фенхель та базилік та низка інших зелених культур. Потрібно знати, що базилік і фенхель, а також деякі види салатів виділяють через кореневу систему у ґрунт речовини, які пригнічують ріст і розвиток цибулинних культур.
Bag of dead flies. But
У мене особисто був досвід посадки часнику на грядку, де росли томати і базилік. Наступного року часник у мене не вродив зовсім, був дуже дрібний. Далі, четверте місце – це найпоширеніша серед неосвічених городників проблема.
І адже це так логічно. Ну навіщо собі голову ламати, придумуючи місце посадки восени? Ось же воно, грядка, що звільняється після цибулі або часнику. Не робіть цього. Не саджайте завжди на одну і ту ж грядку часник та цибулинні. Врожаю не буде, а буде дуже багато хвороб. Далі п'яте місце. Це висаджування зубчиків після збирання моркви і буряка. Багато хто, навіть дуже досвідчені дачники, не знають про те, що так робити не можна, тому що коренеплоди виносять із ґрунту величезну кількість живлення і саме тих елементів, які будуть потрібні для росту часнику наступного року. Не висаджуйте його після моркви, буряка, картоплі. Це погані попередники. А ось після патисонів, кабачків, капусти, огірків, гороху озимий часник росте дуже добре і показує чудові результати за врожайністю та стійкістю до хвороб. Далі, шосте місце. Туди висаджують часник більше половини дачників, вважаючи це добрим рішенням. Каюсь, я теж так роблю і можу з особистого досвіду сказати, що це погано. Ви вже здогадуєтесь, напевно, що то за місце. Це посадки полуниці. Є таке негласне переконання, що посадка часнику в полуницю захищає її від довгоносика. Ну і ніби як часник, особливо по свіжих посадках полуниці, і справді росте як кулак. У мене на полуниці часник росте великий, чистий, добрий, але от яка невдача, полуниці на цих грядках відчутно менше, та й кущики частіше чахнуть і хворіють, ніж на монопосадці. Зовсім недавно я дізналася, що часник своїми кореневими виділеннями пригнічує полуницю. Вона просто набагато повільніше розвивається і гірше плодоносить. Цього року я, найімовірніше, утримаюсь від такого спільного культивування. Тож, бажаю вам всім доброго та великого часнику!